Да. Я дуже радий, що ти прокинулась. І я хотів дещо розповісти.
Що?
Щоб дістати потрібні для тебе трави, я був у лігві денних фурій. І я був у цілительки, і вона мені дещо розповіла. Цілителька сказала, що ти її донька.
М? Тьху! Що?
Значить, це правда?
Так, це правда. В лігві денних фурій, мабуть, думають, куди я зникла, да? Але насправді, коли я гуляла, до мене вийшли якісь двоногі незрозумілі істоти. Вони посадили мене в клітку і проводили наді мною експеримент. Вони змішали моє Д Н К з Д Н К якогось птаха. І відтоді я стала такою. Але у мене вийшло втекти звідти. І тоді я почала жити одна. Ех, ну нічого, адже це все в минулому. І не можна весь час жити минулим. Все не так вже й погано.
Так, ти маєш рацію. До речі, Юкі, я ж бачив твою маму. Ти можеш із нею зустрітися, коли ти, звичайно, трохи вилікуєшся.
Я б дуже хотіла побачити маму.
Ну і добре.